Щоб не накоїти біди, спочатку подумай, а потім зроби. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Вівторок подумай разів сорок» на моєму ютуб-каналі Віталій Бала. Сьогодні у нас на календарі дванадцяте серпня вівторок, і у програмі «Вівторок подумай разів сорок» хотів би поговорити про, знову ж, майбутню зустріч Трампа-Путіна, яка має відбутися п'ятнадцятого серпня у п'ятницю. Я ще вчора говорив, що протягом тижня всі будуть про це говорити, писати там різні моменти, акцентувати, звертати на все це увагу. Ну, я хотів би звернути увагу на те, як зреагував Дональд Трамп щодо заяви Володимира Зеленського, що потрібно вносити зміни до Конституції України, якщо там мова йде про якісь там території, обмін територіями. Він дуже роздратувався, він там давав прес-конференцію і говорив, що не треба було Зеленському ніякого дозволу, коли він почав цю війну, що там багато загиблих і так далі. От зараз ніби йому треба. Ну, що тут можна сказати? Безумовно, що е, в цьому контексті е, Зеленський все правильно сказав, хоча за великим рахунком, які зміни в Конституції, взагалі, які, про який обмін е, українськими територіями може йти мова, коли е, останнє дослідження, яке ми, до речі, з вами вже згадували, там ми говорили тоді щодо довіри до Володимира Зеленського і інших е, лідерів, а зараз мова йде про те, що відповіли на е, можливі якісь там віддати, можливість віддати українські території, це мова йде про дослідження КМІС, і сімдесят шість відсотків респондентів категорично відкидають те, щоб передати Росії окуповані Росією території в Донецькій, Луганській, Запорізькій та Херсонській областях. Тому про якісь там обміни територіями, що щось комусь передати, то взагалі не може йти мови, і навіть якісь там зміни не, не, не потрібно було про це згадувати, і тому ця ситуація, на мою думку, ну знову ж, не треба поспішати, як кажуть, зробити якісь заяви. Ми вже, ну хочу нагадати, бачили, як це було, коли була зустріч двадцять восьмого лютого в овальному кабінеті в Білому домі між Зеленським і Трампом, коли Зеленський публічно почав щось там не погоджуватись із Трампом, щось там заперечувати, щось там доводити. Подобається комусь Трамп, не подобається, ми можемо по-різному, хоч як відноситись до Трампа, але він є президентом Сполучених Штатів Америки, і ми, хочеться нам чи не хочеться, ми залежимо багато в чому від допомоги з боку Сполучених Штатів Америки. Хоча, ну, варто зазначити, що тепер фінансової допомоги нам адміністрація Трампа не дає, і про це, зокрема, там в неділю заявив віце-президент США Венс. Але так чи інакше, от має бути зустріч між Трампом і Путіним. Трамп там озвучив, хоча, знову ж, це не його справа говорити, якими там територіями маємо обмінюватися, не знаю, там це, напевне, може Віткофф йому після зустрічі минулого тижня із Путіним привіз і розказав цю ідею Путіна щодо того, що буде призупинення війна, якщо от будуть віддані території українські, яку окупувала російська армія. Ну і там щось почав з цього приводу вигадувати в лапках Трамп, що там може відбутися. З моєї точки зору, ну, достатньо було того, що вже Зеленський відреагував, що ми не торгуємо цими територіями, він це був сказав, і на цьому треба було йому зупинитися. Є заяви європейських лідерів, навіть Європейського Союзу, за виключенням Угорщини. До речі, Угорщина, Орбан написав себе в соцмережах, що він не підтримав тому, що не треба це робити напередодні зустрічі, щоб не погіршити ситуацію. І певною мірою тут знову ж можна, напевне, з ним і погодитись. Зустріч не відбулася, вже почали там накидати різних якихось своїх заяв, які знову ж не сприяють покращенню ситуації в контексті відношення Трампа до Зеленського. Там в них є своя історія. Якщо хотіли вже зробити таку заяву стосовно змін до Конституції, то, на мою думку, треба було подумати добре і вирішити, щоб це зробив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Він щось взагалі мовчить, а він є голова Верховної Ради, бо це ж Верховна Рада має голосувати про, які, про зміни, якщо там мають бути якісь зміни, хоча, на мою думку, про жодні зміни, якісь голосування не може бути йти і мови. Тобто можна було зробити цю заяву, зробити так, щоб було поле для маневрів для Володимира Зеленського, щоб він не загострював свої взаємостосунки із Трампом. Тим більше, завтра буде віртуальний саміт європейських лідерів, там, зокрема, буде і Володимир Зеленський брати участь, і президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, і генеральний секретар НАТО Марк Рютте, і має доєднатися Трамп, і вони там хочуть, до речі, обговорити якраз от питання, пов'язані з варіантами тиску на Росію, стосовно того, що це запитання про українські території, про гарантії безпеки і про можливі мирні перемовини. Тобто поїзд ще навіть, ну, скажімо так, не, не пішов, не почав свій рух, а вже багато було зроблено різних заяв. І ще раз хочу підкреслити, те, що роблять європейці, це добре, і хай вони це роблять. Але все-таки в Україні, мені видається, в цьому контексті треба було бути більш такою виваженою. І знову ж скажу, якщо хотіли зробити заяву, це мав зробити голова Верховної Ради, щоб у президента була можливість потім після цієї зустрічі, можливо, от після завтрашнього цього саміту побачимо, що там буде на цьому саміті, чи зможуть, не зможуть переконати Трампа в тому, щоб він не робив такі подарунки Путіну, там не обіцяв йому, до речі, чомусь обіцяти українські території, а не американські. Тобто ситуація насправді дійсно для нас непроста, все буде вирішуватися більше на фронті, на війні. Поки російська армія просувається, ми ж всі чітко розуміємо, що Путін буде затягувати весь процес мирних перемовин. Він знову звучить свої ті пропозиції. Він, ну, не було жодних якихось підстав вважати, що він відійшов від своїх пропозицій, що чотири області мають бути, щоб виведені війська, має бути визнаний Крим. Ну, там стосовно демілітаризації, не вступу НАТО, побачимо знову ж, що буде на цій зустрічі з Трампом, чи він це знову повторить, чи піде на якісь умовні ніби компроміси, але Як на мене, от вся ця ситуація з тими різними заявами, вона, ну, як мені видається, не зовсім і не завжди була доречними. Не треба було так багато з цього приводу говорити. І знову ж там останнє, що сказав Володимир Зеленський, що Путін не хоче війни, він готується до нового наступу і так далі, і так далі. Ну, це і так зрозуміло. Тобто сенс робити такі заяви публічно, розказувати, що які в нього там є успіхи чи неуспіхи, ну, знову ж ми вже це бачили, коли раніше дуже було багато публічних заяв щодо тих подій, які відбуваються безпосередньо на фронті, то це ні до чого доброго не, не довело. І, як на мене, ми знову є свідками, на жаль, того, що зовнішня політика, яку фактично, ну, вирішили проводити в Офісі президента, вона от, ну, є, не є ефективною, вона, на жаль, не е, вирішує ті проблеми, які потрібно вирішувати, ті питання, які потрібно вирішувати. І, на жаль, от до фахівців, які насправді є в Україні, до фахівців не прислуховується, зокрема, і Володимир Зеленський. Хоча, як на мене, ну, мав би бути в нього як мінімум якийсь фаховий радник з питань зовнішньої політики, який йому не піддакує і який, ну, говорить і називає речі своїми іменами, і говорить те, що насправді є, тобто реалії, щоб можна було якось е, будувати комунікацію. Комунікація у нас, на жаль, не дуже добра. Так, Володимир Зеленський за ці дні там мав багато телефонних розмов, він про це постійно заявляв, говорив, що всі підтримують Україну і так далі, і так далі. Це все дуже добре. От заяви ці, от стосовно тих телефонних розмов, це просто, як на мене, якраз нормальний варіант. А от стосовно того, що вказувати фактично, я думаю, що Трамп це сприйняв певною мірою, як йому, ну, ніби хтось вказує і говорить, як він має проводити перемовини з Путіним, про що він має з ним говорити і так далі. Ми бачимо, що Трамп насправді хоче домовитися з Путіним. Я так розумію, він дійсно хоче отримати цю Нобелівську премію, про яку постійно згадує. Він там собі приписує, що от Індія, Пакистан, він вирішив цю проблему. Тепер, до речі, мало хто про це говорить, мова йде про Демократичну Республіку Конго і Руанду там в Африці. Там також війна була довго, тепер Вірменія, Азербайджан. І от зараз він хоче вирішити питання щодо укладення угоди мирної з, між Росією і Україною. Він йде до цього, і він, на жаль, подобається нам це чи не подобається, а він мало там зважає на національні інтереси України, говорить такими гарними загальними фразами, треба, щоб перестали вбивати, це, в принципі, правильно, але от це чомусь, на його думку, має відбутися за рахунок інтересів і поступок саме України, бо мали бути вже санкції після восьмого серпня, які мав там якісь жорсткі вести, бачимо, він не вів, а навпаки схопився за цю можливість цю зустріч для того, щоб не вводити ці санкції. Тобто ситуація насправді для нас не дуже зараз є сприятливою. Побачимо, що буде після цього віртуального саміту завтра коли до цього саміту доєднається Трамп і чи буде щось нового заявлено після обговорення питання щодо війни в Україні. Ось про це сьогодні хотів поговорити в програмі «Вівторок подумай разів сорок». Я дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки. Давайте обміняємося думками, прокоментуйте. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Я бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!